Доброго дня від сайту Ukraine Today. Екс-президент України Віктор Ющенко закликав США бути мудрими у пошуку формул гарантій безпеки України, умов для справедливого миру та збереження незалежності української держави. Чому Ющенко так озлоблений на поточні події? І як повернути надію на міжнародну арену? У цьому звіті ми заглиблюємось у заяви Ющенка, які зосереджуються на зв'язках між Україною та Сполученими Штатами та їх ключовій ролі у протистоянні загрозам і зміцненні альянсів. Протягом двох десятиліть Сполучені Штати були опорою для України. Ця підтримка не обмежувалася матеріальною допомогою, а була спрямована на зміцнення демократії та збереження незалежності та суверенітету України. Ющенко наголошує, що співпраця була запорукою досягнення стабільності для його народу та зміцнення України. Але в міру загострення нинішньої війни Ющенко висловлює своє розчарування. Виникає почуття розчарування та болю, коли бачиш перевірені плоди цієї підтримки. Співпраця, яку зараз розбудував світ, здається, згасає, що породжує питання, де міжнародна мудрість, яка повинна бути на передньому краї цієї сцени. Війна перевірила всі попередні зобов'язання, але вона також продемонструвала важливість міжнародної співпраці. Ющенко попереджає про небезпеку піддаватися трагедіям і закликає всі сторони відновити рішучість і згуртувати ряди. Війна – це не просто географічний конфлікт, а випробування людської солідарності. Як протистояти брехні? Це було одне з головних питань Ющенка. Одних осудів недостатньо. Ющенко закликає всіх протистояти продовженню російської дезінформації. Протягом історії антиукраїнська пропаганда була засобом дестабілізації України, але він упевнений в єдиній відповіді країн, які відмовляються від агресії. Україна не потребує лише обмеженої двосторонньої підтримки, радше він закликає Сполучені Штати забезпечити мудре лідерство на міжнародних форумах. Сила світу полягає в сильних союзах. Ющенко закликає активізувати цю роль для забезпечення глобальної безпеки та запобігання подальшим нападам, які загрожують загальнолюдським цінностям. Мир не є неможливим. Світ може досягти цього за допомогою справедливості, дипломатії та чітких планів. Представлене Ющенком бачення спонукає кожного відновитися психологічно, а не матеріально, і повернутися до духу довіри між народами. На завершення, ми сподіваємося, що вам сподобався сьогоднішній звіт. Будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. До скорої зустрічі!